Сергій Позняк – український підприємець і фінансист, ветеран, засновник інноваційних проєктів для підтримки військових і ветеранів, таких як FinStream і Cronvest. Він також ініціював випуск ветеранських облігацій і очолює Асоціацію підприємців-ветеранів України, об'єднуючи фахівців, які служили країні, та будують її економічне майбутнє. Сергій активно бере участь у громадському русі «Маніфест сорок два», просуваючи ідеї відповідальності, громадянської позиції та розвитку суспільства. Його діяльність – це приклад того, як військовий досвід і підприємницький підхід можуть поєднуватися заради позитивних змін у суспільстві та економіці.
Вітаємо на АЛЛАТРА ТБ. Сьогодні у нас в гостях людина, яка поєднує в собі лідерство у бізнесі, досвід служби в силах оборони та активну громадську позицію. Пане Сергію, дуже дякуємо, що знайшли час сьогодні зустрітися з нами. Хочеться в цьому інтерв'ю більше поговорити саме про вас, про вашу підприємницьку також діяльність, про ветеранство і наскільки це важливо. Дуже дякуємо вам.
Я теж дуже дякую вам, що ви висвітлюєте такі важливі питання, тим більше висвітлюєте їх перед міжнародною спільнотою. Це а, дуже важливо, щоб у всьому світі знали а, наші сильні сторони, знали те, де нам потрібно допомогти, і доносили саме правду про Україну, про її життя, про її майбутнє.
Ви дуже-дуже багато всього справді робите для України і, я можу сказати, для міжнародного суспільства. Скажіть, будь ласка, де ви черпаєте ці сили і стільки енергії?
По-перше, в мене ж немає іншого виходу. Думаю, це з якоюсь Божою допомогою, так Господь розпоряджається, що в мене є ці сили. Ну і, звісно ж, моя родина. Вона у мене велика, у мене четверо дітей. Моя дружина Наташа, свята людина, яка терпить всі мої ці пригоди, всі мої відірвані кінцівки, поїздки на, на фронт, відсутності і, і утримує сім'ю вкупі і береже це сімейне вогнище. Це мої, якби, джерела сили, але насправді це дуже важко. Дуже важко, коли ти ветеран, військовослужбовець, ще й підприємець. Та от нещодавно в Дніпрі були слухання одного законопроекту в парламентській, і там кажуть, що ветеран має прийти з війни, військовий, коли повертається, він має два місяці відпочити, санаторно-курортне лікування. Я, блин, думаю, в мене, мені цього навіть не світить. <laughs> Я якщо повертаюся, я ж, ну, як і всі ветерани-підприємці, да? Я ж підприємець, у мене куча всяких зобов'язань, які я маю виконувати. От, і я як повертаюся, я зразу з війни кидаюся на іншу війну, на інший фронт, на, на економічний, який тут, ну, багато хто хвалиться, що він його тримає. Да, ну, він так тримає, що доводиться, повернувшись з фронту, ще тримати ще, ще один фронт. А, а для цього потрібна сила.
Що для вас Україна взагалі? І що для вас особисто бути патріотом України?
Ну, Україна для мене все. Розумієте, все, що в мене в житті є, там, починаючи від, ну, від життя, власне, і закінчуючи моїм бізнесом, сім'єю, роботою, це Україна. Я все це надбав от, на цій землі. От. Мені моя батьківщина дала все. Як там вже там, ну, там, складно чи просто іноді, через якийсь шлях, але все одно от я все, що маю, мені ну, звідкись ззовні це не прийшло. Один тільки бізнес ми з американцями відкрили ветеранський, і, ну, і це вже хорошо.
А що для вас бути патріотом України?
Бути патріотом, ну, для мене, наприклад, це а, бути готовим йти на смерть а, заради своєї батьківщини, заради збереження свободи своєї землі, заради своєї сім'ї. Ну, патріотизм він же не зразу якби великий, він з маленького. Спочатку ти любиш свою українську маму, потім е, любиш своїх українських братів та сестер, потім сім'ю, потім місто, школу. І потім любиш свою батьківщину вже. І за це все, за ці всі цінності, які сповідує твоя рідна земля, ти йдеш. Якщо потрібно, то ти маєш бути готовий і покласти своє життя.
Хотіла б вам виразити дуже велику вдячність за те, що ви захищаєте Україну, стільки для України робите. Це настільки важливо і, знаєте, не пускати руки, і ви є тим зразком, хто дійсно надихає і якось слухаючи вас, внутрішньо реально розумівши цю чітку позицію. Тому дуже вам дякую, що ви надихаєте інших і справді робите дуже багато для країни.
Ну, знаєте, мене часто питають, там, ну, чому там тебе там і поранення, там, і до, до сих пір там на війні, і такі багато в тебе справ, а в тебе там завжди гарний настрій, там, ти завжди там посміхаєшся, навіть коли мене там з Серебрянського лісу виносили, От, я, я, я посміхався, я кажу, у мене є лайфхак. Я завжди встаю з тієї ноги. У мене нема шансу <laughs> встати не, не з тієї ноги. Я завжди в гарному гуморі, саме завдяки тому, що я пішов на війну і отримав це поранення.
Я розумію ваш гумор і дуже дякую, що ви його не втрачаєте. І я впевнена, що а, а як без гумору, так?
Без гумору ніяк. Ми часто шуткуємо з Масі Наємом, який втратив око на війні. Ми з ним як зустрічаємося там в панелях а, разом. Він каже, так, Серега, давай тільки не затягуй по-бистрому, одна нога тут, інша там. Я кажу, ти головне дивись в оба, і все буде нормально. <laughs> Так що, знаєте, без гумору, без гумору нікуди.
Дуже вам дякую. І реально розумієш, наскільки а, це внутрішня сила
Так.
не здаватися, юморити, так, і йти вперед.
По-чорному, <laughs> юморити по-чорному. І йти вперед <laughs> на всі ноги.
Розкажіть про ініціативу, про Маніфест сорок два. Як взагалі з'явилася ця ідея, так? І що а, на практиці означає атака на одного, атака на всіх?
Ідея з'явилася не від гарного життя, якщо чесно. Тому що неправомірний тиск правоохоронців просто зашкалив, і вже потрібно було щось е, робити. Бізнес вирішив чинити опір. Да? От. І е, ми, як ветерани-підприємці, наша асоціація стала очільником цього осередку опору. Зібралися провідні бізнес-об'єднання України, Федерація роботодавців, сі і о Клуб, Асоціація підприємців-ветеранів і Антирейдерський союз об'єдналися і вирішили просто висвітлювати ці кейси, витягувати, висвітлювати їх публічно. На щастя, в нашій країні демократичні цінності працюють і демократія працює. Не дивлячись ні на що, це, це працює. І це почало працювати. Виникла, до речі, дуже конструктивна комунікація з Офісом Генпрокурора на рівні заступників, на, на рівні прокурора Костін тоді був. І тоді правоохоронці відчули, що ми можемо давати здачу. От. І причому якби конкретно. Зав'язався певний діалог, але е, на той час це було, ну, майже такі перші кроки бізнесу, коли вони виступали з позиції сильного в протидії неправомірним діям, ну, навіть не можна цих людей назвати правоохоронців. Дуже багато в правоохоронних органах класних людей, дуже багато їх на фронті, все. Але є випадки, і їх стало стільки чомусь в період війни, що нам довелося об'єднатися і чинити опір цим діям.
Ось цей момент про атаку на одного, Атака на всіх.
П'ята поправка НАТО. Ми вирішили для себе, що атака на одного учасника з сорока двох підписантів, ну, до речі, чому маніфест сорок два, знаєте?
Розкажіть.
Це тому, що а, у нас є в Конституції сорок друга стаття, яка говорить про свободу підприємницької діяльності. От. Тому він назвався Маніфест сорок два. І так співпало, що якраз на День Конституції він був підписаний сорока двома учасниками. Типу перші, перші учасники, які перші підписанти маніфесту, їх от в перший цей день зібралося сорок два бізнеси. От вони зібралися, підпис-, підписалися, і от ці от сорок два, перша це була команда, яка почала опиратися цьому неправомірному тиску. Ну, і тут якби видно провідну роль ветеранського підприємництва в цій справі. Тобто будь-які гострі питання в суспільстві, будь-які речі, де треба файт, а ветеранське підприємництво і тут якби на передовій, і тут на, на нулях. І саме завдяки нашій участі відбулося безліч там змін у законодавстві, розглядів кейсів, взаємодія з Офісом Генпрокурора. От вже потім навіть я в Офісі Генпрокурора сміялася, каже, Позняк, каже, смотрящий за Офісом Генпрокурора від бізнесу. От, і я ходив тоді в ту Генпрокуратуру на, на протезі, якраз був на реабілітації, тоді, ну, майже кожен день. Це настільки багато було о, випадків тиску на, на, на бізнес. Ну, на щастя, на щастя, наша мета, щоб маніфест сорок два став непотрібний. І от ми мінімізували цю, цю історію з, з тиском зараз і, в принципі, зараз е, тримаємо на контролі.
Що для вас а, взагалі бути ветераном в умовах а, і продовжувати зараз службу в умовах повномасштабної війни?
Ветеранам буде дуже важко. Ну, ні держава, ні суспільство не готові до навіть такої кількості ветеранів, яка є зараз. Зараз у нас в реєстрі е, порядка мільйона шістсот уже зареєстрованих учасників бойових дій. Це з АТО, це ще ніхто не, не повернувся, і це ще без урахування сімей, переміщених, ще когось. Ну, це всі люди, які будуть з бойовим досвідом. Тобто нас очікує, по прогнозам е, самого Міністерства справ ветеранів, п'ять-шість мільйонів учасників бойових дій. Чи готові ми до цього? Ну, однозначно, ні. От, наприклад, як, ну, я дуже глибоко в темі ветеранського підприємництва. Коли суспільство відправляло підприємців, до речі, підприємці – це найчисельніша категорія серед усіх категорій зайнятості е- на фронті. От серед дійсних військовослужбовців, от в окопах прям, Більше всього підприємців. Більше нікого немає. Тільки, тільки от підприємці воюють, ну їм є, є за що. І от суспільство каже підприємцю, значить, тепер ти не підприємець, тепер ти солдат. Підприємець, як солдат, свою роботу зробив. Да. Він вбивав людей, там, його там взривали, там, відрізали ноги, руки, палили вогнем, от, кололи в госпіталях, різали там на, на шматки. Я знаю, це дуже боляче, я знаю по собі це. Це мені, теж мені хтось розповів, я, я це сам е, пережив. І суспільство сказало, от ти повернешся, ми знову зробимо тебе підприємцем. Так от, солдат-підприємець свою роботу перед суспільством зробив, а суспільство каже, та ні, ну все не так трохи. От. Тепер ти повертаєшся, а ми надаємо перевагу цивільним компаніям. Тепер ти хочеш взяти кредит, а ми тобі надаємо. Тепер ти хочеш якихось, якоїсь підтримки, для тебе її нема. Тому що ти ветеран. Тому що ти, підприємець, повернувся сюди, ми не вбачаємо в тобі можливість, що ти можеш вести свої справи так, як і раніше. І за це ми не дамо тобі підтримки. Ми дамо підтримку цивільним компаніям, а ти перетворишся на соціальне сміття. Таке ставлення суспільства. А, мабуть, це такий шлях. От. Але це дуже небезпечно. Тому що поки, ну, ще ніхто не повернувся, але вже є певні протиріччя. Вже є напруга і розмежування навіть на рівні бізнесу. Є поняття цивільний бізнес, є поняття бізнес військовий. Тому ми працюємо над тим, щоб... Це погано, коли є цей бордер є. Ми працюємо над тим, щоб ця межа, вона стерлася, щоб суспільство нарешті включилося. І зрозуміло, да, що термін, типу, реінтеграція ветеранів у суспільство вже не працює. Тому що у нас буде така велика кількість військових, людей з бойовим досвідом, що це суспільство має бути реінтегроване у, у ветеранів навпаки. Да? От, і це треба суспільству бути готовим до великої кількості людей з бойовим досвідом. І це суспільство має повернути, це найменше, що вони можуть зробити. Повернути їх туди, де взяли. Ви взяли людину і сказали, йди воюй, повернеться, буде все класно, знову будеш підприємцем. От, він має бути економічно незалежним, економічно привабливим. А ще ж у нас є історія з другим членом подружжя за кордоном. Вони ж мають повернутися. А до кого вони повернуться? До людини, яка не має шансів. То, що у нас немає шансів, то за що ми воюємо?
Ми або поїдемо, або будемо битися за свої права, але всередині країни. І кому це потрібно.
Це точно. А що б ви хотіли сказати ветеранам, взагалі, підприємцям і всім, хто прагне підтримати Україну? Особливо зараз дуже важливим є як відновлення економіки, так і зміцнення громадських інститутів, демократії. Що б ви такого хотіли сказати всім?
Я, я, я от ветеранам рекомендую об'єднуватися. Знаходити спільні точки дотику, там, в незалежності від кого, там ліві, праві, там зелені, оранжеві, чи, чи ще якісь, чи червоні. Ветерани мають об'єднатися. У них є дуже е, чіткий ідентифікатор свій-чужий. Вони були на війні. Вони воювали. Це перше. І друге, треба відсіяти ряжанок. У нас з'явилося стільки людей, які я не знаю, де вони воювали, де вони були, тому що вони весь час якби поначіпляли на себе патчі, повдягали на себе на себе мультикам, військову форму і кажуть: брати, я ветеран. От, і заробляють собі політичні бали, монетизуються якось. От я там, ну, на, на, на Покровську горю в, в броневиках, от, а дивлюся, вони вже там, ну, там посади позаймали, і квоти собі понарізали, і, ну, і, і нормально собі рухаються по службовим сходам, поки ми там горимо на, на нулях. От це куди? Тобто об'єднатися і відсіяти оцих, от, як їх сказати, ряжених ветеранів, да, розібратися, хто є хто, хто банщик, хто не банщик, там, это, от, і, і виявити чисто своїх.
Що б громадським людям сказав?
Цивільним сказав би, що вони мають підтримувати ветеранське підприємництво. У нас є проєкт класний, ветеранські облігації. Я би сказав, що треба ставитися до ветеранів так само, як і до цивільних. От. Ветеран – це не скорботна постать, це постать героїчна. Не треба там жаліти, там, треба просто підтримати. Якщо ви підтримаєте ветерана, зрозумієте його, якось вникнете в контекст ветеранського життя, ветеранського підприємництва, зокрема, да, то ви зрозумієте, як з ними можна плідно співпрацювати. Тому що ветерани мають, ну, неперевершені скіли. Вони пройшли через таке, що можуть працювати там наднормово запросто, там нема світла, та зараз включимо генератор. Да. Якісь там хардові задачі там, ну, запросто виконують. Ніяких розмов там про вихідні, якісь наднормові чи що. Буде виконано, тому що є бізнес-задача, це як бойова задача. І це е, переваги ветеранів. І ми маємо їх використовувати. І маємо надавати їм переваги. Що, да, ну, ну, наприклад, е, дві компанії. От моя компанія, да, ну, ветеранська, і ще одна така компанія, теж так, з фінансового сегменту, цивільна. І от ми там, ну, дві ці компанії розглядаються на отримання фінансування. Одна шановна фінансова інституція Каже мені, от прям керівниця, прям мені в очі каже, каже, Сергій, ну ви знаєте, ми не зможемо пояснити нашому закордонному керівництву, що ми не врахували той факт, що ви ветеран, військовослужбовець, що у вас все нормально, що ви зможете повноцінно вести фінансово-господарську діяльність. От. Тому ми е, будемо фінансувати цивільні компанії. І той мій конкурент отримує три мільйона доларів фінансування, а я не отримую нічого. То як мені з ним конкурувати? Я повертаюся з війни, мені кажуть, друг, ніфіга тобі не буде, він кращий. А те, що ти там ето, от, за нього ж воював, за свого конкурента, то ще не має значення. І в мене є свої військові переваги, да, тоді. У нього там цивільна перевага, у мене яка перевага? У мене сто тридцять одне підтверджене ураження як снайпер. То мені які використовувати переваги? І так багато хто думає. І що це буде? Це, цю історію треба купувати зараз уже. Треба його якось, треба його і вже розрулювати прямо зараз. І розуміти, що ми будемо з цим робити. А вже нароблено нормально. Отак от приходиш в банк, в банку кажуть, гроші є, а от тобі не дамо. Чому? Ну, тому що ти ветеран, ну, об'єктивно, бізнес має стійку фінансову модель, стійку бізнес-модель, перспективи, але ви там не відповідаєте вимогам. Все, пока. Ну, точно так же приходить мій конкурент цивільний. Він запросто отримує кредит. Поки мене не було, він їздив за кордон, налагоджував зв'язки, вчив англійську мову, займався бронюванням своїх, своїх співробітників, сам чомусь заброньований. Ну, хоча б з одного сегменту, він, він чогось на броні, а я ні. Да, от. І ця несправедливість, вона породжує вже питання. У мене вже є питання. У моїх побратимів вже є питання. От, і, ну, я вас смію завірити, ми будемо їх вирішувати. Всі, ну, країни, які воювали, у них всі успішні країни, у них бізнес-еліта, політична еліта, це все зростало саме з ветеранського середовища. Ну, подивимось хоча б на досвід Сполучених Штатів. Буші двоє воювали. От, один навіть в Національній гвардії служив, це мій побратим. Черчилль – це військовий. Навіть Роберт Кіосакі, і, і той у В'єтнамі воював. Рейган воював. Це тільки досвід Сполучених Штатів і ю кей. От. Ізраїль, ну там, must have. Всі успішні країни, вони саме з ветеранства, вони зростають, і ці от паростки йдуть і бізнес-еліти, і політична еліта. В Сполучених Штатах тридцять відсотків Форбса – це випускники Вестпойнта, американського Форбса. Але ми чомусь, ну, чомусь, хочеться сказати, як завжди, <laughs> та, ідемо якимось дивним шляхом, який відрізняється від успішного.
Навіщо? Не ясно. Але ми маємо взяти цей досвід. І всі цивільні компанії мають розуміти, що треба підтримати військових. Ми одразу знімаємо два питання. Перше питання – ми підтримуємо економіку, військові здатні працювати на ура, поки не будуть виконані всі економічні показники. Да, от. І друге, ми займаємо людей справою. І вони займаються відновленням України, а не відновленням справедливості з якимось там трофейним залізячем в руках. Вони займаються тим, чим мають займатися, чим вміють займатися. Вони захищають знову. Якщо їх відбортувати і сказати, друзі, та ні, ідіть там щось собі самі придумайте. От, виживайте далі, як знаєш, знаєш, як той кацапській пісеньці, ковиляй потихонечку, заживуть твої ну, ніженьки, проживеш як-небудь. І от, але тут це не, не проканає. Буде конфлікт просто. Ми маємо цьому конфлікту запобігти. Тому дуже важливо, що ви висвітлюєте ці питання. Ми обговорюємо це, я сподіваюся, спонукає до якоїсь суспільної дискусії. І в такому діалозі, я думаю, рішення знайдуться. Я сильно надіюсь на це.
Пане Сергію, якщо уявити, що ваші діти через двадцять років житимуть в Україні вашої мрії, яка це Україна буде?
Чесна Україна, дуже сильна армія, там, з таким сусідом знадобиться. І, ви знаєте, це Україна для українців. Да? Де немає корупції, де вітається розвиток, вітаються ідеї, от як в С Ш А, де твої ініціативи, ініціативи моїх дітей підтримуються, їм дається шанс спробувати, що б вони не придумали, реалізувати свою українську мрію. Це країна реалізованих українських мрій наших дітей.
Повністю підтримую, і мені дуже-дуже резонує це бачення. Будемо сподіватися, я думаю, що все від нас залежить, і, звісно, що і від міжнародної також спільноти, від взагалі нашої такої, нашого єдинства. І ми дуже-дуже раді зустрітися з вами, дуже раді поговорити з вами, дізнатися більше, про що ви піклуєтесь, чим живете, більше про ветеранство, навіть якщо у нас є деякі питання, але це дуже добре про них говорити, обговорювати і вирішувати, так як ви сказали. І нехай Україна буде дуже сильною, нехай а, у нас буде продовжувати демократські інститути, громадські інститути працювати. І дійсно хочеться бачити її таку, як ви тільки що описали.
Дякую дуже. Зробимо для цього все можливе. Перш за все, переможемо Росію у цій війні.
Слава Україні!
Героям слава!